Ісус розповідав про реальність пекла, що там вічні муки і страждання, і що виходу звідти немає. Кому ж тоді вірити, якщо не Ісусу? Багач, потрапивши до пекла, ні з ким не зміг домовитися. Він просив Авраама воскресити Лазаря, щоб той пішов до братів багача і розповів про реальність пекла, щоб вони туди не потрапили. Та Авраам сказав, що все вирішується на землі, і щоб не потрапити до пекла, треба слухати Мойсея і пророків, тобто читати Біблію, яку вони написали. Якщо люди спокушають інших, розповідаючи, що загробного світу немає, або що Бог такий добрий, що не буде нікого карати, то ті, хто наслухаються цієї брехні, підуть із церкви, підуть від Бога, думаючи, що можна грішити і жити, як заманеться, і їм нічого за це не буде. Та потім підуть до пекла. Але й ті люди, які розповсюджували цю брехню, також потраплять до пекла через те, що спокушали інших. Треба розуміти, що ми говоримо і кого слухаємо, бо від цього залежить, де ми проведемо вічність.